Сьогодні ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєво стабілізувалась. Обстрілявши з мінометів ще до світанку українські опорні пункти в районі Авдіївки та Опитного, бойовики суттєво знизили свою ворожу активність. З початку доби проросійські незаконні збройні формування 5 разів обстрілювали наші позиції. Вдень бандити порушували умови припинення вогню лише на Маріупольському напрямку. Там вони з великокаліберних кулеметів відкривали вогонь по укріпленнях сил АТО поблизу Новотроїцького. А в районі Тарамчука українських захисників обстрілював ворожий снайпер. На Луганщині та Донецькому напрямку впродовж дня було тихо. Однак остаточні висновки про готовність противника виконувати зобов'язання щодо деескалації конфлікту можна буде робити лише завтра зранку. Адже саме в темну пору доби проросійські озброєні банди вдаються до підступних збройних провокацій. Не гребують вони і використовувати важке артилерійське озброєння, яке досі, всупереч всім домовленостям, перебуває поблизу лінії розмежування.